Працюватимуть незалежно від ситуації в енергосистемі. Світлофори, що регулюють рух на інтенсивних перехрестях Кривого Рогу в різних районах, оснащують системами безперебійного живлення. Минулоріч такі конструкції з'явились на тридцяти об'єктах. В планах на цей рік ще плюс двадцять сім.
Ми продовжуємо програму міста по дообладнанню світлофорним об'єктам джерелами безперебійного живлення світлофорів. В минулому році було виконано заміну це дообладнання тридцяти світлофорних об'єктів. На цей рік заплановано і буде виконано до кінця наступного місяця ще двадцяти семи світлофорних об'єктів. Саме джерело складається з акумуляторної батареї, інвертору, модулю передачі даних, охолодження, тобто вентиляції самого обладнання і та системи підігріву.
Практично все обладнання систем безперебійного живлення вітчизняного виробництва. Наявний заряд електрики дозволяє в автономному режимі світлофору працювати від десяти до двадцяти годин, а це усуває ризики виникнення дорожніх заторів, зокрема, та транспортного колапсу загалом. Одна з таких систем відтепер працює на перехресті вулиці Виноградної та проспекту двохсотріччя Кривого Рогу в Саксаганському районі. Сама безперебійна система має антивандальний захист, додаткові показчики стану дверей у випадку несанкціонованих спроб проникнення чи пошкодження апаратури. Відповідний сигнал оперативно надходить до диспетчера.
Безпека дорожнього руху і безпека і водіїв, і пасажирів – це дуже важливо, тому ми продовжуємо програму встановлення автономних систем на світлофори, щоб світлофори працювали навіть тоді, коли немає світла. Чи це може бути при аварійних відключеннях, чи при блекауті. Ми разом з патрульною поліцією виявили ті перехрестя, які найбільш навантажені. Поставили в минулому році вже тридцять таких систем, і вони дуже себе добре зарекомендували, коли не було світла, не було колапсу транспортного.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу продовжує підсилювати наявні можливості енергетичної стійкості об'єктів критичної інфраструктури на випадок виникнення аварійних відключень. Станом на цей час в межах міста вже встановили більше тисячі генераторів, перш за все в закладах охорони здоров'я, освіти, об'єктах тепло- та водопостачання. Безпека дорожнього руху також в пріоритеті, тож задля унеможливлення виникнення Д Т П на вулицях Кривого Рогу і встановлюють системи безперебійного живлення світлофорів. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.